Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні ми покажемо авто, які знаходяться на нашому СТО в ремонті і які ми скоро будемо передавати нашим клієнтам. Першим буде дуже популярний та ліквідний кросовер Nissan Rogue. Автомобіль в топовій комплектації дев'ятнадцятого року, і ми його купили всього лише за чотири тисячі чотириста доларів. Таке авто можна розглядати в бюджет десять-дванадцять тисяч доларів. Також вигідні ціни на новий Nissan Rogue, а саме кузов від двадцять третього модельного року. В США його можна купити буквально за сім-вісім тисяч доларів, тобто він обійдеться в Україні в бюджет шістнадцять-вісімнадцять тисяч. Хочу сказати, що аналоги в Україні коштують тридцять дві-сорок тисяч доларів. По цьому авто був лише один власник. Також авто регулярно обслуговувалось на офіційному сервісі. По кожному автомобілю перед торгами ми перевіряємо історію. Також пошкодження тут пройшлись по лівій задній стороні, ми відновили ходову частину та змінили ліву чверть. На Nissan, особливо якщо розглядати Rogue, дуже багато запчастин в різній ціновій категорії. Авто ми теж робили для клієнта під ключ, тобто машину власник отримав вже повністю зробленою на номерах. Зараз ми пройдемо в салон. Так автомобіль виглядає в максимальній комплектації. Тут була ціла безпека, це було важливо для нашого клієнта. Салон майже новий. В цьому автомобілі багато потрібних безпекових опцій та корисних функцій по мультимедіа та комфорту водія і пасажирів. Якщо обирати авто в базовій комплектації, то такий Rogue обійдеться в бюджет до десяти тисяч доларів вже під ключ. Зараз я вам покажу ще один автомобіль, який тільки приїхав до нас на СТО. Це Jeep Compass, автомобіль двадцятого року і максимальній лімітед комплектації. Це авто з пробігом шістдесят шість тисяч ми купили клієнту всього лише за дві з половиною тисячі доларів. Це надзвичайно низька ціна, як для повнопривідного кросовера в максимальній комплектації. По пошкодженням вони прийшлись по передньому бамперу, також спрацювала безпека. Зараз буде дефектування і після цього будемо ремонтувати цей автомобіль. І ще одне чудове авто, яке вже повністю готове, це Mitsubishi Outlander. Окрім ремонту, ми зробили сертифікацію, хімчистку, розвал сходження та поставили на облік. Авто ми продавали в кінці літа, таку машину можна розглядати в бюджет десять-дванадцять тисяч доларів. Якщо ви бажаєте отримати попередню консультацію або актуальну підбірку автомобілів згідно ваших побажань та бюджету, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо по всій Україні та всі дні.